І хоч на календарі не чотирнадцяте лютого Міжнародний день дарування книг, однак сьогодні саме такий подарунок отримала бібліотечна система Рогатинської громади. чотириста дев'ять примірників книг на загальну суму понад шістдесят дві тисячі гривень для п'ятнадцяти сільських бібліотек та Рогатинської центральної бібліотеки для дітей презентував благодійний фонд Ем Ха Пе громаді. Яскраві, нові, ще пахнуть свіжою фарбою книги для читачів – справжній скарб. І у часі війни це справді дуже цінний дарунок.
Я дуже тішуся, що ми е, змогли долучитися до такої гарної справи, зініціювати її. І думаю, що ці книжки будуть таким вагомим внеском у ваші книжкові фонди ваших бібліотек. Я розумію, що сільські бібліотеки, мабуть, не дуже великі, маленькі, але їх треба розвивати, тому що ми це робимо не для себе, а для наших дітей, для дітей, які будуть майбутнім нашої країни, які будуть нашу країну відбудовувати, які будуть її відроджувати, розвивати, які мали би зберігати наші українські традиції, які би мали утверджувати нашу українську ідентичність. А для цього, для цього потрібно читати.
Юні читачі натомість потішили представників благодійного фонду своїми творчими виступами. Перша книга, яка нагадувала сучасний формат, з'явилася приблизно у першому сторіччі нашої ери. З того часу і до сьогодні книга є джерелом знань, скарбницею мудрості. І хоч як далеко просунувся технічний прогрес, цифрові технології, для любителів читання книгу не можна замінити нічим. Радіємо, що українські діти ще не занехають читання книжок. Ба більше, можна сказати, що серед нашої молоді читати книжку нині стало модним.